Зараз я човника заодно спущу на воду. Дивіться, знаєте, чим цікавий цей відос? Ну, для мене особисто як мінімум, тому що нас було двоє, і одному ратліну програла, ну навіть не коробка силікону, вагон, ящик просто силікону програв одному ратліну за день. Всі ж пам'ятають, які риби клювали минулого разу. Ну як в эту подсаку закрутить вот эту вот щуку. Сом. Это рыба сом. Тому на цей раз підсачку вже взяв таку, що не бабочок ловить, а можна і щось побільше туди вмістити. І інквізитор свій улюблений до двадцяти одного, я думаю, що можна вже і нормальну рибку поганять, попробувати. Есть.
О, хорош.
Дай подсаку, Лех.
Ну. Все. Слава тебе, Господи.
Сейчас еще в эту подсаку, як його будемо брати, вот это питання. Это, ну, дуже здорова риба.
Ну,
Дивись. Ого, ого. Ну, хоч не в якорь.
не хочешь даже?
М-м. Я спішити не хочу.
Ну, не спеши.
Ти ж.
Она, по-моему, двушка была такая.
Да, да. Ні, судак гарний. Ну от прям поперек за спину, да?
Да, за спину. Там, по-моему, даже под этим, под, ну, под костью так.
Ну я именно всікав от з клювакою всікав. З хорошей. А гарно или нет сидит?
А я не, не там не смотрел.
Это погано. Так, ну виходь, уже ж має бути десь плавати. О, стой, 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 не спіши, не спіши. А, двома этими. Та, ні, <laughs> як мастер.
Ну, двушка, да.
Душка, да, десь. Десь два. Дякую. Ну так люди беруть судаки, ну.
А так руку так поставил, может.
Правда, є один нюанс, я брехати не буду. Це відео архівне, минулорічне. Тому що погода, бачите, яка, сонцем і не пахне, воно дощ, не дощ, хмари, не хмари. В минулу суботу було отак от. Це от з області все одно краще, ніж на роботі. Мокрючий.
Я сьогодні так намок, ви б знали, це просто по мені текло все, весь день. І все ж таки, сомік такий на четверочку гарненький. Взяв і подсачку новеньку заодно обрибив тож. Насправді є ще одна штука, порівняно з минулим роком, погода кардинально відрізняється, просто дощі і хмари, ніякого сонця. Тобто риби на тих точках, де вона колись була, уже немає. Доводиться шукати свої, у мене вже там і судачки перші були. Давно, я вам скажу, карасів кілограмових на стугні не ловив. Ну, кілограм не кілограм, ну грам дев'ятсот, тут має, ну, вісімсот п'ятдесят. Судачечок такий теж, ну, грам дев'ятсот, але судаків ще небагато в цьому році, то от взяв. Так, чисто на жарьошку. І все потихеньку клює, але ці точки здавати я не збираюсь взагалі, тому, ну, вибачайте, відео вже яке є, архівне. Єсть. Льох, дай подсачку. Льох, подсачечку. Подсачечку. Ну, це невеличкий.
Ну, маленький да ударный.
Признаюсь. Ну, подсачку.
Давай сейчас еще раз.
Слухай, невеличкий, невеличкий, а тут щас і кілуха буде. М. О, ти гарно. Бач, вона не тільки рибу багрить. М.
Еще рыбы ловят.
І ще й ловить, да. М, Щоб...
Там хавала, да?
Ну, я б не подумал, что это на ратлин. Сейчас будет лупашить. Кстати, можешь Саважевского поставить тоже ж.
Цикаду.
Есть. Ого. Льохо.
Давай, давай, Димон.
Я тобі кажу, це судак здоровий.
А ну, давай, Димон.
Слухай, він наче як підбагрився, поняв, бо вообще не сопротивляється.
Андрей, не матюкаемся.
Але, а?
Андрей, не матюкаемся.
Та не, смотри, чи щука, вона вийшла на гору, невже щука?
Не виднее.
Що це за риба? Подожди, я не можу понять. Надо фрикціон ослаблять, та там натяг просто капець.
Дослав немножко.
Давай.
Чуть-чуть.
Що ти, дивись, вийшла на гору.
И сезон.
Та я опять, що ли, його за бочину, чи що? Ну воно вийшло на гору дуже швидко. Подожди. Ти бачиш, що? Та якщо щука, я не хочу, щоб...
Чи це якийсь зацеп?
Та ні, за це все одно не ходить. Ну, ну щука в натурі.
Це хоч не палка?
Не-не-не. Не, по-моему, сюда.
Риба, риба.
Да.
Судак? Що, опять в поперек? А, під голову. А ну давай на пацаки.
О. А, не.
А, за пузо, ну з покльовкою.
Видал?
Це був цікавий день, цікавий день, коли риба повністю закрила рот. Ми просто по своїм точкам знали, де він плюс-мінус є. Да? Ну я ж та одного ратліна поставив під багрив. Потім, ну, вийшло так, два я забагрив, судака зловив, і дві покльовки було чітко. Одного я витягнув, одна просто покльовка, ну дуже чіткі в руку були. Подивився на мене Льоха, він теж поставив свого ратліна, не такого, чуть іншого. <laughs> І теж забагрив судака за бочином.
Не, это бьется, чувствую.
Подба. Ого. Ти бачиш, так судак. Щука?
Не, сюда.
Судак, нормальний.
А ты бревно, бревно.
Ну, за це. Гарно сидить, бо так би вже відпав. Прям за бач... Ну, є тут судак гарний, ти подивись. І він не клює. Стой! Бля. Вибачаюсь, я думав, я достану. А це щас би ушов би.
Фу!
Кілушка. Вітаю.
Ну опять, знаешь, вот таке от, як на ліг трошки.
Ну, потому що він просто стояв, а ти його за бочину, ну він не клює, опять-таки. Ну, кілушка, да, тут є. Я не знаю, що з цього чесна рибалка, нечесна. Ну, отака вона вийшла. Все ж таки, дивіться, самі жерех теж на нього бахнув, в трол, ми вже такі під вечір, ну, все одно їхати додому там що. Я ще говорю, та нічого не клюне, та нічого не клюне, а він висів, ну, от, <laughs> і ще й жерех з кілограмчик такий залетів. Ні.
Понял?
Подожди, жерех. Давай сюди.
Ты понял?
Давай его. Там мотор гудів на всю эту. <laughs> Вот так вот лодки. Это жесть. И сколько на глубине, блин, сантиметр.
Ну, полметра.
Дякую, що дивились. І висновки робіть самі, там, набагрили, не набагрили. Не знаю, треба вам воно в коробці, не треба, але ну я назву залишу. Вирішуйте якби.